Так, дивіться, це гумат калія з біогумуса. Десь 25 мл. Це КМК. Тоже 25 мл. На 2 літра води. А це горох, оброблений пріапом і який росте в асфальті. Обробив своїм протруйником, засипав типа в таку ямку і поливаю кожний день по два, по три рази. І цей горох росте в асфальті. І зараз я його оброблю под своїми препаратами гуматом калія і КМК. Не знаю, получится у мене його виростити. Если не прозіваю і буду вовремя в жару поливати, я думаю, у мене получится. А если засохне, то експеримент не вдасться. Отак горох виглядає. Попробуємо вирвати. Ну, я пробував, у мене не вийшло. Ну, вирвати з корінням. Ну, це вийшло. Отакі мощне коріння дав пріап, як для асфальта. Це тут не земля, це асфальт. Вон тут, бачите, не виривається. Короче, мощный корень получается. Ну что, понаблюдаем, чи получится, чи не получится виростить цей горох.